Сьогодні в нас бензопилка Текман. Що з нею? Отут за цією приводною зірочкою якась проблема. Зараз розберемо, подивимося, що там. Так, оцю бокову кришку я зняв. Ось вона така штука. Вона крутиться. Треба якось його заштопорити. Значить, що ми робимо? Знімаємо цю кришку, викручуємо свічку і потім вже будемо штопорити поршень. Так, і тепер підганяєте поршень, он там он є віконце вихлопне, що до вихлопної труби, підганяєте його майже до верхньої мертвої точки. Отак. Ми його підганяємо, щоб закрити віконце. Віконце поршень закрив, напихаємо туди отакий шнурочок. У мене є він 5-мм. І ми його туди так напихаємо повністю, щоб поршень заклинився у верхній мертвій точці, щоб не було куди йому йти. Так, скільки зміг я туди напхав. Повернув на бік. Ось тут показано, куди відкручувати, так як тут ліва різьба. Нема в мене ніякого спецінструменту. Беру ключ від болгарки. Він сюди підходить і пробую відкрутити. Так, ключем від болгарки воно не пішло, то я вставив сюди, отак і отак дві викрутки. Взяв отаке длинне плече, заставив отак ось сюди і зміг його відкрутити. Так, і тут що? Привід масляного насоса. Він був приклеєний якось. І оця ось деталька, вона розпалася. На ній є маркування. Зараз взяти запасну. Також почищу під оцією кришечкою. Зараз відкручу оці три гвинти. Ну так воно виглядає. Все страшне, грязне, забите. І так я все приготував. Почистив, кришечку цю прикрутив. Надіваємо привод масляного насосу. Так легенько його прокручуємо, і він сюди стає.
Потім нам потрібно разом з оцією муфтою, там всередині підшипник сепаратор, надіти приводну зірочку. Значить, я її буду цією гладкою частинкою, тут є написи, гладкою частинкою сюди, отак, до пластику. І тепер легенько стараємося отам надіти, або зразу його отак отут треба надіти. Надіваємо його отак, притримуємо пальцями і надіваємо, попадаємо в привід масляного насосу. Отак воно виглядає. Все обертається. Тепер кладемо шайбу, беру фіксатор різьби, ось який у мене є. Наніс так фіксатор різьби зовсім трошки. І тепер беру цю муфту. Все я там зажав. Тепер потихеньку витягуємо цю вірьовочку.